Нафтові танкери, ен пе зе, авіазавод Росії – такими були цілі Сил оборони України протягом останніх днів. Зокрема, у п'ятницю морські дрони ес бе у «Сі Бейбі» уразили в Чорному морі два підсанкційні танкери з тіньового флоту Російської Федерації. Обидва судна отримали критичні пошкодження та фактично виведені з експлуатації. Під час удару кораблі йшли порожніми у порт Новоросійська на завантаження. А в суботу Збройні сили України вчергове уразили нафтопереробний завод «Афіпський» у Краснодарському краї, який забезпечує окупаційну армію. Зафіксовано вибухи та пожежу. Також минулого тижня Сили оборони вдарили по авіазаводу в Таганрозі, внаслідок чого могли вразити експериментальний російський літак А шістдесят. І зараз на прямому зв'язку Павло Лакійчук зі студією, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять першого століття». Пане Павле, я вас вітаю.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава і дякуємо тим, хто конструює Сі Бейбі і інші дрони, які летять до Росії, до Росії, тому що вона нарешті почала стикатися з безпосередніми наслідками війни. Тобто ракети і дрони долітають до енергетичної інфраструктури, сирени повітряної тривоги у них теж лунають майже щоночі, нагадуючи про те, що... А про що ці дрони нагадують цивільним? Що градус війни наростає, що у вас будуть проблеми з економікою, що судна російського тіньового флоту не можуть просто гуляти в Чорному морі. Про народ Росії саме трошки кілька слів скажіть.
Ну, я думаю, тут навіть не про народ Росії, народу Росії щось пояснювати сенсу немає, тому що це забите суспільство, яке,
Дякую вам за це нагадування. Це була свідома моя підводка, що ви про це сказали.
яке керується з, з башт Кремля. От, і якщо ми що, про щось можливо говорити, то це з кремлівськими очільниками, але з ними теж, я не знаю, якщо послухати, Путін спеціально, власне, про, здійснив промову таку на, напередодні зустрічі української і американської делегації, яка, ну, зводить на нівець всі е, дипломатичні спроби врегулювати конфлікт. От це позиція, реальна позиція Путіна. Ну, а наші економічні санкції – це
Тепер... Тепер давайте про конкретні результати. Тут не тільки я маю на увазі оці цілі Сі Бейбі, я маю на увазі і цей в Новоросійську безпосередньо термінал. По ньому вражають не вперше. І заклики там суміжних країн, будь ласка, українці, не бийте.
така.
Це ж така важлива, звичайно, така, такий важливий об'єкт. Там скільки? двадцять чи більше відсотків нафти через новоросійський термінал експортувалося, так?
Ну, так там два, там два термінали в Новоросійську. Там термінал Шесхаріс, суто російський, який, от, вдруге по ньому удари приходились. І е, слід відзначити, це він розташований в східній частині Новоросійської бухти.
Так.
де і військово-морська база російська, геопорт так званий. От це, ну, після виходу росіян з Севастополя, оці всі носії калібрів, підводні човни, корвети, вони якраз там кучкуються. І після, під час другого удару по Шесхарісу не тільки зупинили термінал, а ще й підстрелили заодно великий десантний корабель. Чи то Орск, чи то Фільченко, Фільченко, швидше за все, їх, їх всього два залишились, такі ходоробла, потягли його росіяни в завод. Так що маємо і військову суто перемогу. До слова, ми тут трошки упускаємо, ми про вчорашнє говоримо. Сьогодні вночі прогреміли вибухи в Дагестані, Каспійську. А Каспійськ – це головна база Каспійської флотилії. Це друга частина звідти поки що по Україні за останні три роки. Там в двадцять другому вони стріляли. За останні три роки вони звідти пуски калібрів не здійснювали по нам, але така можливість залишається. Тож це серйозний такий удар. І, ну, можна навіть сказати, курйоз. Вчора ввечері турецькі засоби масової інформації повідомили, що біля берегів Сенегалу, Сенегал – це е, Західна Африка там, в Атланти... Атлантичний океан, от, терпить біду турецький танкер з тіньового флоту, який вийшов з порту Тамань і е, прямував в невідомому напрямку.
Так.
І кажуть, що він уражений українськими морськими дронами.
Ух ти.
Так що десь під Босфором українські дрони – це не дивина. А от десь в Атлантиці, то я навіть не знаю.
Е, не...
От. І якщо я... наші офіційні джерела не, не коментують цю інформацію, от я теж її коментувати не буду, скажу так, що ворог має боятись е, нас всюду, в Африці, в Азії, в Америці.
Будь ласка, будь ласка.
Е, і тому заяви Міністерства закордонних справ е, е, Казахстану про те, що українці е, не, не повинні бити по цілям в Новоросійську, зокрема по терміналу К Т К, вони не, не витримують критики.
Ви сказали про Дагестан. Я завжди полюбляю, добре, що нагадали про те, що в Дагестані сьогодні низькавий ранок розпочався. Але ще цікаво, ці Б П Л А, ну як вже місцева влада сказала, летіли на оборонний завод «Дах-Дизель».
Цікаво, що П П О працювало місцеве прямо над головами, дуже багато машин пошкоджено, будинків пошкоджено. Але ж впоралися, все збили, як вони повідомляють. І от відстань до Дагестана, конкретно до Каспійська, де знаходиться цей завод, я хочу нагадати нашим глядачам, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять кілометрів від Києва. Тобто відстань насправді шалена. Йдеться не про кілька сот кілометрів, а про тисячу дев'ятсот сімдесят п'ять кілометрів. І Дагестан, в принципі, якось жив без повітряних тривог. А тепер вони, напевне, будуть співставляти, що ж відбувається, що працює місцеве П П О. Хоча я припускаю, що місцеве П П О не настільки професійне і щільне, як П П О, яке стоїть там в Московській області. Хоча і Московська область теж стає такою конкретною ціллю для дронів. В Московській області, і ем, за окремими джерелами я читаю, реально Московську область теж занурити в частковий блекаут. Так, пане Павле?
Не без цього. Справа в тому, що, ну, по-перше, для того, щоб добратися до Дагестана, що до Москви, треба пройти перші ешелони протиповітряної оборони. Росіяни теж не дурні.
Саме так.
Вони першим ділом довкола нас концентрують цю протиповітряну оборону, і те, що наші е, засоби ракетники, дронщики навчились пробивати. Це ж, це ж комплекс заходів. Це хтось, авіація там, очевидно, має вдарити спочатку по розвіданим е, цілям засобів протиповітряної оборони отут у нас за кордоном чи на окупованих територіях.
Пане Павле, дякую. Я вас змушена різко переривати, тому що хвилина мовчання зараз буде за три секунди.
Потім це
Павло Лакійчук був в ефірі.